Щороку третього грудня разом зі світовою спільнотою Україна відзначає День людей з інвалідністю. До цього дня представники ПрАТ «Дубномолоко» завітали з подарунками до Дубенського товариства інвалідів з дитинства «Доброчин».
Є наша така традиція нашої команди, колективу, торгової марки, що ми точно пам'ятаємо за всіх, за військових пам'ятаємо, за інвалідів пам'ятаємо, хворих. Але на сьогодні, на сьогодні, ну, наше підприємство, наш колектив, команда вважає, всі ті, хто не на фронті, точно вони мусять думати в першу чергу за Збройні сили і за тих, хто тут інваліди, хворі, поранені. Ну, от якось це, це такий обов'язок. Кожен на своєму місці.
Таким чином, від підприємства «Дубномолоко», яке по праву вважається найкращим виробником сирів в Україні, товариство «Доброчин» отримало сто кілограм різноманітної продукції. І для членів цього товариства така підтримка є важливою, особливо у теперішні складні часи.
Коли мені позвонили, що приїдуть, я вражена, вообще вражена кому. Вони не забувають нас. Це одна із організацій, яка постійно помнить, що є такі люди. І наші люди потребують, бо ви прекрасно знаєте, які в них пенсії. Плюс половина уходить на ліки, і там остається. А коли помнять, знаєте, коли помнять в такий важкий час для країни, то допомога не оцінена.
Приємно, що про нас не забувають, навіть так, на такому рівні, що нас не забувають, що ми не одинокі в цьому світі.
Голова правління ПрАТ «Дубномолоко» Олег Власюк зазначає, Міжнародний день людей з інвалідністю не є святом, а покликаний привертати увагу до проблем цих людей, захисту їхніх прав, а також є нагадуванням про обов'язок виявляти турботу і милосердя.
Коли в мене були крав родила, і молоко то поставив, а кіт вийшов зовсім це, де молоко, там якраз донька мені каже, тато, подивися, кіт. Якщо ми потрішки будемо людяність проявляти до тих хворих, які лежачі чи неповносправні, ну потрішки, це буде позитив. Це по-християнськи, це правильно.
Тож, зважаючи на життєве кредо та позицію підприємства, представники ПрАТ «Дубномолоко» постійно відвідують потребуючих, і для них це обов'язковий і приємний візит.
Ми відвідуємо і будинок престарілих інвалідів, який, до речі, на Західній Україні найбільший. І наша організація Дубенського району, це Доброчин, ми до неї навідуємося по два-три рази на рік. Ну, ще до військових навідуємося, які теж, ну, хворі в госпіталях. Ну, тим, що можемо, тим ми завжди допомагаємо. Все буде перемога, все буде Україна.